У суботу, 22 лютого, в Олександрії впали відразу два Леніна – на центральній площі та на площі перед залізничним вокзалом. Наразі два питання – хто зняв та де тепер вожді пролетаріату. Перший Ленін зберігається на території КП «Благоустрій». Хто доставив трьохтомний пам'ятник до підприємства, прокоментував Володимир Літовченко.
Во второй половині дня неділі про те, що завезли на нашу територію пам'ятник. В понеділок зранку ми прийняли рішення і його перенесли на склад на зберігання. І в понеділок у другій половині дня приїхала машина КАМАЗ з гранитною плиткою. Ми її теж прийняли на зберігання.
Який час буде зберігатись пам'ятник, представники народу не уточнили.
Не називали, сказали «од народа». Ми од народа. І по рішенню народу. Я намагався узнати народ. Це рішення народу, мені сказали. Ну, народ то народ.
Поцікавились ми також щодо долі пам'ятника із залізничної площі.
Той пам'ятник, що на привокзальній площі, забрали самі залізничники, це їх, так сказати, зберігання, і вони будуть ним займатися.
Ми зателефонували на Олександрійський залізничний вокзал. Наше запитання, чи знаходився пам'ятник на балансі вокзалу та де він зараз. Скажіть, будь ласка, пам'ятник Леніну та Червоноармійцю, він знаходиться на балансі залізничного вокзалу?
Был такой. Нет.
Чи є якісь відомості, де він зараз знаходиться?
Владелец забрал его.
Хто є власником?
Ну, железная дорога власником є. Ну, владельцы забрали, да, на хранение. Одно из предприятий железной дороги.
Поки що відкритим залишається питання, що буде на місці вождя у центрі міста. Одна із версій – встановити пам'ятник козаку Вусу. Обговорили подальшу долю площі 28 лютого у будинку футболу. Хто брав участь у заході та які думки прозвучали, розкажемо на наступному тижні.